Ну що, клює? А його хтось гриз тільки що. Дивись, він вийшов і влупив. Нічого собі. Ви сибіля? Мовчать, Дімон. Ти що, здурів? О, є. Є. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас рибалка в межах міста Києва в компанії з Сашком та Дмитром. По плану у нас сьогодні окунь, жерех і, можливо, головень. Але це не точно, будемо сподіватися, що нам пощастить. Вперед! Саня, блін, як завжди.
Диви, який малий чудний.
Блін, слухай, ну це конь.
Та, не те слово. Давай, диви, який.
Це кінь справжній. Пржевальського. Та. О, господи, це ж не закид. Кошмар. О! Шпакльовочка була.
Да?
Була шпакльовочка. Може, колір зараз поміняти треба буде. Я! У тебе теж холостих багато було?
Да, дуже багато. Він якось б'є, типу, як
Ну, у мене на камеру прям буде видно удар цей. І супроводжує видно, і я бачу його. Ну, силуетик такий, але отакий.
невеличкий.
Я не впевнений, що ми... О! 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 Голавль.
Ні.
Жерех.
Да.
Подивіться, що робить цей камерунець. Що він робить?
Я.
А ну показуй, на що, бандит.
Ха-ха. Дивись. Така вертухаєчка.
Ага, одиничка.
Угу. А я думаю.
Йоп, Саня, перестань.
Та я ж злякався.
Є! Ох, це просто неймовірно! <laughs> Ставріда.
Ага.
Так, хто ти? Воїн.
Ахиллес, сын Пелея.
Жерех. Колись він буде жерехом. Давай, дивіться який.
Спортивний.
Давай. <laughs> Хто ти, воїн? Ну, я так розумію, що їх там якась неймовірна кількість стоїть.
Ага.
Рибки.
Мелочь. Повезло.
Сібіля? <laughs> Ну, може і сібіля, не знаю. Ви сібіля? Мовчать, Дімон. Так, Саня, як завжди.
Мас, так дивлюся. Щось не можу.
Ну, показую, скарби, скарби, дивіться, скарби.
Та які скарби, це взагалі китайське таке гамно, що.
Ну, китайські скарби, що?
Ну, да.
Конь.
Жерешатинка. Гля, як з'їв, йобаний насос.
Запакуєш?
На селедочку, <laughs> на шпротики.
Я тільки не можу зрозуміти причину такої нікчемної реалізації.
Малий рідний.
Ну, у мене... <laughs> Ох, оце так умантулив. Чекай, Діма, чекай. Бо у мене він. Треба фоточку. Слухай, як давно я не ловив на...
Господи.
Ох! Ти що, здурів? Йолки-палки, що робиться? Що робиться? Подивіться, це ж... Оце Жорик. Давай. Давай. Повторимо, повторимо, повторимо. <laughs> Ти що? Тарпон. А пахне як.
Угу.
Ходити доводиться досить багато, тому що це місто Київ, і рибалок тут дуже багато, і, ясна річ, багато охочих спіймати активного хижака вдосвіта. Він ще клює, але вже, ясна річ, не в такій кількості і не такого розміру, як це було навесні. Щоправда, не в цьому ж, власне, щастя, а в тому, що ми маємо таку взагалі змогу завдяки нашим ангелам-охоронцям, воїнам ЗСУ. Не забувайте про донати, про допомогу, будь-яку допомогу, яку ви можете зробити. Кожна копійка наближає нас до перемоги. Ух ти що на...
Ти це бачиш?
Я це бачу. Ти це бачив?
Не. Я только увидел, что там начало это самое.
Блін. Я бачив.
Як він вийшов, він побив.
Він вийшов і влупив.
Не, ну это вообще пиздец.
Так не матюкайся, показуй рибу.
Це, блядь, риба, тут тюлька якась.
Це мощніший конь. Ясно? О, є! Є! Є.
Окушок, да?
Да. Вискочив. Вискочив окунь. Молодець. О, і Саня вже втулив.
Іду, іду. О, так це ж він? Нічого собі.
Диви, який.
Затискай. Ні, ну так слухай, ні, це фотографія. Це фотографія однозначно. Ухо, ухо, ухо. Обережно. Не відірви мені ухо. Окуні ще будуть, Саня, а ухо одне. Ну, блін, ти, звісно, по бікфішам, як завжди.
Ну? Фу, я думав, типа або жерех, або головень.
Я був впевнений, що це головень. Ого! Умантулив, Саня, умантулив. Оце так умантулив, йолки-палки. А його хтось гриз тільки що. Дивись, да.
Де?
Дивись, оце що таке.
Ага, свіжак.
Ну це ж не я. Показуй давай свого сібілька.
Стандартний сібільок.
Угу, давай, відпускаємо. Хорош. Слухай, це якесь як дитинство, ці вертушки. Блін. Ну, в цих умовах, мені здається, що вертушки безальтернативні. Вон, Саня, Саня, подивись, що робить.
Ну, слава Богу, перший головень.
Головень?
Да.
Головень.
Ха-ха. Перший головень. На вовчика на такого, дивіться, який пиздюк малий.
Головень.
Але я його піймав. Це вже другий.
Красавчик.
Другий ціленаправленно. Вчора один провіряли точку, сьогодні вже вийшли пробувати ціленаправленно, але, як завжди, у нас разна рибиця.
Красава.
<laughs> Ну нічого, хай живе. Вдруг якийсь 2-кілограмовий далі клюне.
Хорош.
Побитий весь.
На воб.
На вовчик. О, флагман.
Не крен?
Ні, це флагман. Юзер. Вот, він такий.
Угу, натуралка.
Да.
Так, і що тут?
Жутловатий.
Є рибка?
Якщо вона є, то вона стоїть. Десь тут.
Ну да. Ну ти не побачиш, у неї ж чорна спина і як ти побачиш? Діма впаяв.
Сібільок, сібільок.
Показуй, що там. Знову?
Мікрожері.
Маньячка в дії?
Ну да.
О, це хавальник. Давай його. Втопив. І судячи з усього, що непоганий окунь. Давай його через траву тягни, давай. Старайся, старайся. Нормальний окунь.
На скільки грама?
Ну 12.
Давай. Оп, є. Захапужив.
І в пакет.
А ну, що там, що там, що там? Віпо, да?
<laughs> Віпо, віпо.
Віпо на 12 грамах, 2,8. Правильно? Це ж не двійка.
Да. Ні.
2,8, нормальний.
Ну, тут
Жерехів половили, пора і поїсти. Саня, смачного.
Ага.
<laughs>
Да.
Да. Саня, куди ми йдемо? Одну точку провіримо, вже 2 години ходимо, точку перевіряємо. Води ще не бачили. Ну, точки перевіряємо. І пан Дмитро.
доброго дня.
Добрий.
Ну що, клівало?
Що найкраще працювало?
Колибалочки, бачиш? Коливалочки. Клівало тільки прям на них.
Так, бреше, бреше і не червоніє. Всю рибу спіймав на що?
На маньячки.
На маньячки. От так от. Сашко. Сашко сьогодні, почекай, Сашко сьогодні спіймав головника.
Головня, да. Впіймав другого головня ціленаправлено.
От.
Ціленаправлено.
На.
На вертушечку, мепс одиничка, в кольорі в чорному, із червоною бусинкою і на самому лепестку зелені цятки, кислотні такі.
Так, а по-моєму, бачите ці очі? Мені здається, що ці очі брешуть, тому що, <laughs> наскільки я пам'ятаю, то він був спійманий на воблер.
Хто?
Головень.
А, та то вчорашній, да.
Вчора. <laughs> Скажи, що люди забувають робити.
А, ну і не забувайте, друзі, ставити Ярославу вподобайку, підписуватись на канал і до нових зустрічей на каналі Ярослава.
Скоро побачимось.